Розкидало нас усіх по світу. Хтось в Канаді, Європі, у Штатах, хтось живе у великих будинках, ну а хтось у маленьких кімнатах. Вона десь в Середземному морі, теплі хвилі лоскочать все тіло, та думками вона на Азові, де води їй було по коліно. Каву п'є з філіжанки в Парижі, на ній світла сукня й капці, проте все б віддала за розчинену під Одесою десь на заправці. Тауер-Брідж переходить не швидко, як і замок десь у Кілкені, а хотілося в Києві з хлопцем прогулятись удвох по Скляному. Ніагара бурхлива і нестримна, вид прекрасний, якщо угорі, та заплющить очі й бачить рідну набережну у Дніпрі. У Лас-Вегасі шоу фонтанів із захопленням перетинає, та не краще у Вінниці влітку, який кожного вечора грає. На вистави десь у Нідерландах кожен місяць вона поспішає, та у Львові рідненький театр все так само на площі чекає. Із роботи їде в Берліні, на метро у вагоні сирому, а хотілося б на літаку прямувати до рідного дому. А хотілося в Харкові сісти у вагон, де не мита підлога, і триматись.